Яна, я завалила просто. Тут можна заблудитися. Тут куча всього, просто.
Тут дуже багато речей, це правда. Це, мабуть, один з найбільших речових е, магазинів безкоштовних, в яких ми були.
Дуже багато. Найбільше. Сьогодні ми відвідали гуманітарний штаб, який називається «Твої друзі», тут в Латвії, в місті Рига, який знову-таки організували корінні люди з Латвії, які відчувають свою небайдужість до цінності, взагалі вартості людського життя до України, через яких пройшло майже п'ятнадцять тисяч переселенців з України, які тут самі привезли самотужки з України дві з половиною тисячі людей, і які до сих пір роздають гуманітарну допомогу і приймають гуманітарну допомогу тут, в Латвії, людям, які тут живуть, і відправляють до сих пір до України.
Уявіть собі, промислова зона. Дуже багато однакових будівель, тебе приїжджає, привозить таксі в абсолютно невідомому напрямку. Ти виходиш, величезний ангар, заходиш, і там дуже багато людей, латишів, які з українською символікою тебе зустрічають, і ти розумієш, що це люди місцеві, які працюють двадцять чотири на сім. Тут зараз сорок тисяч українців приблизно знаходиться, через цей центр пройшло близько чотирнадцяти тисяч осіб. Це просто вражає. Я хочу низько вклонитися місцевим людям з Риги і не тільки, які всім серцем вболівають за перемогу України, донатять, приносять гуманітарку.
Хочеться їм подякувати і сказати, що це просто неймовірно, і такі історії вражають, і все, що вони роблять для українського народу, воно вартує розбиття будь-якого стереотипу про те, як насправді люди з Латвії відносяться до українців, скільки тут росіян і яке відношення взагалі, тому що те, що чули ми перед цим з якихось новин, і те, що ми побачили тут насправді, це абсолютно різні речі, і ми в захваті, і ми дуже-дуже вдячні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!